Боротьба гуцулів за свою землю триває. Нагадаю, кілька місяців тому ми вже розповідали, що у жителів високогірних районів відбирають пасовища. Показовим у цій ситуації стала справа мешканки Верховини Анни Кошелюк. На захист жінки, а точніше її полонини, стали активісти, столичні правозахисники і навіть місцева влада. Судова тяганина триває більше півроку. На черговому судовому засіданні побували і наші кореспонденти.
Селище Верховина. Біля будівлі прокуратури разом із правозахисником Анни Кошелюк Дмитром Коробко збираються місцеві активісти. Кажуть, сюди їх покликав сам прокурор на нібито приватну зустріч. Хотів обговорити з ними якісь питання перед початком судового засідання. Але люди дізнаються, зустріч давно почалася. Прокурор вже розмовляє тет-а-тет з пані Анною. Правда, побачивши камери, бажання спілкуватися у прокурора чомусь раптово зникає.
Тут спілкуватися не буду. Далі ще якісь є?
А чому без, без камери?
А що вам, а що вам ховати від народу?
Я нічого не ховаю.
Ну, так нехай буде камера.
Кликати до себе в кабінет його клієнтку і про щось з нею говорити без її адвоката той не мав права, запевняє правозахисник. Адже такі дії – це спроба чинити тиск. Прокурор виправдовується, мовляв, покликав жінку просто поговорити і зовсім не по цій справі.
Було спочатку якби повідомлено, що прокурор хоче поспілкуватися з відповідачкою.
Ну.
Я її представник. Я хочу бути присутнім при цьому, під час цього суду.
Я хотів з нею я хотів з нею поспілкуватися не як з відповідачкою, а як з приватною особою. Я зараз є обідній перерив, тому я мав повністю вільний час і мав можливість з нею поспілкуватися.
Але ось у Ганни Кошелюк інша версія цієї ж розмови.
Сказав, що аби я якось це рішати, що це, аби ці гроші або платити, або з головою рішати, що якби голова це міг перезробити. Таке. А я кажу, що я годна? У мене немає грошей платити це. І все. І ви на це не прийшли.
Гроші, які вимагає сплатити прокурор, це нібито заборгованість за землю. сто десять гектарів пасовищ сім'я Кошелюк орендує вже більше тридцяти років. Щорічно платили один відсоток від оціночної вартості землі. Так передбачено в договорі із сільрадою, термін якого закінчується тільки в цьому році. Але у дві тисячі чотирнадцятому році Верховна Рада підвищила орендну ставку до трьох відсотків. Платити більше люди не змогли. Ось і накопичилась заборгованість – близько сорока тисяч. У Верховині це не єдиний випадок, кажуть активісти. У багатьох людей із-за цього прокуратура вже забрала землі.
В тому році вже було три випадки, три суди, в яких людей, наприклад, взяли, і суд обірвав вже з ними договір. Люди заплатили за оренду, а договір у них не поновлений.
На початку цього року, після численних звернень місцевих депутатів, активістів, парламентарії все ж повернули попередню орендну ставку в один відсоток. Але для прокуратури це не аргумент, каже Дмитро Коробко. Вони й далі всіляко намагаються відібрати людей землю, порушуючи при цьому навіть закон.
А потім я знайомлюся зі справою і бачу, що з'явилися якісь нові документи, яких не було від самого початку, і мені їх ніхто не надавав. І в суді вони не подавалися під час судових засідань, через канцелярію вони не подавалися. Як вони опиняються у справі, це просто вже Підробка, це все фальсифікація документів. Як вони опиняються в цивільній справі? Без відома суду, без, без мого відома.
Судова тяганина у справі Анни Кошелюк тягнеться вже більше півроку. Останні два судових засідання були скасовані через відсутність прокурора. На сьогоднішнє, яке почалося з майже годинним запізненням, їх прийшло аж троє. Суд розпочався і перше, що зробив адвокат, звернувся з клопотанням залишити без розгляду позовну заяву і взагалі закрити цю справу. Причина – численні порушення прокуратури, в тому числі і підробка документів. Але ось прокурори все як завжди заперечують і попросили в суда час для збору чергової партії документів. На це їм дали майже місяць. Наступне судове засідання відбудеться двадцять шостого липня.